Чому комплексні? Тому що будемо відпрацьовувати дуже багато елементів. Перший елемент – це ви. Я розказую порядок. Питань немає. Прошу по формі Сибіга розвести.
Відео. Задача була наробити побільше кадрів відео.
Представники об'єкту зустрічають через прорізи у перекриттях, стінах та декораціях, що збільшить площу пожежі і ускладнить обстановку. Безпосередньо на робочих місцях працюють посередники, завдання яких є надання допомоги керівнику навчань та здійснення контролю за роботою учасників навчань та надання оцінки роботи керівника гасіння пожежі та особового складу. По зовнішніх ознаках з вікон третього поверху торгівельного центру «Оазис» виходить та адміністративні приміщення кінотеатру на третьому поверсі. Є та проводить евакуацію людей. Комерційний центр. Керівник гасіння номер. Керівник гасіння. Основне завдання оперативно.
Там перебувають два оператора, з якими відсутній зв'язок. Державної пожежно-рятувальної частини на автодрабинах. Перша державна встановлює шістдесятиметрову автодрабину біля будівлі, проводить відділення групи спеціальної пожежної техніки на основних автомобілях. До місця пожежі прибувають працівники управління внутрішніх справ та здійснюють охорону об'єкта, здійснюють припинення газопостачання до об'єкту та проводять відділення третьої державно-пожежно-рятувальної частини на автомобілі газодимозахисної служби до місця події, вивозу резервних апаратів та створення резервних ланок Е Д З З С, до заправки апаратів на стислому повітрі на місці пожежі, транспортування їх до медичних установ. Представники від служб залучаються до складу штабу пожежогасіння. Пропускний пункт. Контрольно-пропускний пункт призначений для забезпечення укомплектування та готовності ланок Е Д З С до роботи у загазованій і задимлених середовищах, проводить відповідний інструктаж, здійснює та є завдання кожній ланці Е Д З С згідно розпорядження К П. Відділенням тридцять сьомої державно-пожежно-рятувальної за допомогою А Д шістдесят проводиться евакуація людей. Продовжують гасіння пожежі та пошук потерпілого. Шановні учасники навчання та психологічних служб, а також рятування людей різними способами. Пожежних автомобілів, забезпечення життєвої експлуатації засобів та роботи пожежної рятувальної.
Макс із щільної прорезиненої тканини. Подушка розкрадається автоматично.
На своє місце.
Другий спосіб рятування – рятування за допомогою рятувального пристрою Хвостинка.
двадцять хвилин на огляд. Да, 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 да. Я помню, я, я помню.
О нем многоразовое использование, поэтому за два часа он опять. Значит, что, чем В отличие от других тем, что
Сьогодні на об'єкті з масовим перебуванням людей в місті Хмельницькому торговельно-розважальному комплексі «Оазис» відбуваються комплексні тактико-спеціальні навчання з метою відпрацювання елементів рятування людей, попередньої евакуації, надання медичної допомоги, організації відпрацювання усіх злагоджених дій спеціалізованими службами міста, області, а також з психологічною службою як гарнізону Державної служби надзвичайних ситуацій міста Хмельницького, Хмельницької області, а також Львівського державного університету безпеки життєдіяльності. В навчаннях приймає участь сімдесят курсантів Львівського державного університету безпеки життєдіяльності, які демонстрували свої вміння щодо рятування людей з поверхів за допомогою мотузок, так званого кубу життя. Задіяно одинадцять автомобілів та сорок, сорок пожежників-рятувальників гарнізону. Крім того, хотів би зазначити, що до нас приїхали виробники продукції протипожежного призначення, які представили свою продукцію, і географія на сьогоднішній день вражає, тому що в нас є представники фірми «Перена», це Сєвєродонецьк, Луганська область, з Києва декілька фірм, а також є представники фірми «Егерія» з Польської Республіки, з Варшави.
Для чого ви зробили ці навчання? От зараз така ситуація, якби, скажімо, не зовсім спокійна в Україні.
Я би хотів зауважити, що впродовж декількох років, взагалі з моменту е, існування цього об'єкту, е, навчання такого е, виду, такої складності не проводилося. І я думаю, що громада міста Хмельницького, платники податків мають знати, бачити, як, куди йдуть їхні податки, як ми відпрацьовуємо сьогодні з усіма службами. Це і сьогодні працювали органи внутрішніх справ, які здійснювали організацію охорони майна, яке евакуйовувалось. Це і служби газу, це також служба ДАІ, це медицина катастроф, ну і наші підрозділи. Окрім того, хотів би зауважити, що ми залучили двісті сімдесят п'ять дітей, старшокласників гімназії номер два, які проводили евакуацію з двох кінозалів кінотеатру торговельно-розважального комплексу. І я вважаю, оці навички без паніки залишити небезпечне місце, вони запам'ятають на все життя, і це буде підняття рівня обізнаності населення правилам пожежної безпеки, поведінки, правильної поведінки під час екстремальних ситуацій. Увагу, те, що ми На сьогоднішній день
Оазис, центральний вхід.
інтегрування вимог європейських стандартів до
Андрюш, ми вже на цих водолазів не встигнемо.
Дивіться вже, як вам виходить.
Соня та мене.
нормативи прибуття до місця пожежі.
А може, він бідний пише?
Нічого і справді. А вон справді диви.
Вибухонебезпечний предмет піднятий на поверхні і погружається в ящик для перевезення вибухонебезпечних.
А я тут на червоному бузі зараз цей. Ну, біля оазісу.
Група рятувальних робіт призначена. Група рятувальних Група рятувальних робіт призначена. Я на вас буду смотреть.
Спеціальна аварійно-рятувальна машина. Я це все делал. И все, а ты дальше. Э... Все, можна?
Середовища та напрямок вітру. Рятувальне відділення в складі трьох чоловік висувається до ремені під цистерну, притримуючи при цьому бандаж. Та старший рятувальник накладають, підсовують ремені під цистерну, притримуючи при... Ви бачите, рятувальники. Рятувальник мотору висувається до автомобіля. Під'єднуючи до пневмобандажу, надуває його за допомогою повітря. Після цього відділення закінчило свою.
Аварійно-рятувальної частини. Група спеціальних робіт радіаційно-хімічного захисту призначена для проведення радіаційної
Входить його на вище середній крок. У своїй діяльності група піротехнічних робіт е, керується інструкцією з розмінування місцевості на території України, яка забілі як для перевезення особового складу, це в основному автомобілі, а також автомобілі для перевезення вибухонебезпечних предметів та автомобіль КрАЗ п'ятдесят два тридцять три, який призначений для перевезення великобезпечної відстані. Інший, значить, сапер, який знаходиться в зоні, бачите, речовини, які для нас інструкція проведена в чотирьох місцях. І на інший водій сапер в безпечному місці повинні проходити плавно, без, без ривків для забезпечення автомобіля зі сторони кузова захищена бронестінкою, яка забезпечує захист екіпажу під час руху вибухонебезпечного предмету на автомобіля до місця знищення. Початку року було здійснено п'ятдесят сім виїздів на території області. Після завантаження вибухонебезпечного предмету відчіплюється безпечний предмет, транспортується до місця знищення. Дякую за увагу.
двадцять плюс. Цей прилад призначений для вимірювання масової концентрації парів ртуті в С П два. Він призначений для відбору проб природних і
І на цій плавучості зависнути. Ну, також в комплект входить комплект грузів, ласт.
Елеватор. Наступне навчання в нас можна настільки потужно. До нас прийдуть до нас двадцять сім чоловік працівників медицини катастроф, психологів. Можливість показати, чого в нас немає, не треба боятися. Ми